Срібна медаль чемпіонату світу – досягнення неабияке для дівчини, котра займається вільною боротьбою в обласному центрі фізвиховання учнівської молоді 7 років. Навіть потрапити на такі змагання означало довести всій Україні, що ти номер один у своїй вазі.
Була Україна в Білій Церкві в травні. Я зайняла там друге місце, і я потім ще боролася в прикидку в Львові на турнірі міжнародному і з такою допомогою попала на світ.
Ганна була єдиною в кадетській збірній України, хто не навчається в спеціалізованому спортивному інтернаті. Годі говорити, які переваги мають учні таких закладів над вихованцями звичайних спортивних шкіл. Щоправда, сама спортсменка каже, великої різниці поміж ними не помітила, хіба що в решти українок було значно більше досвіду виступів на міжнародних змаганнях. Саме це, на думку Ганни та її тренерів, і не дозволило правильно вибрати тактику фінального поєдинку з чемпіонкою Азії, представницею Казахстану. І через це, замість уже певної золотої медалі, вона отримала срібло.
Вони там вже привикли до всього, там туди-сюди, а я перший раз і теж трошки було страшно. Просто мені там треба було вже відстояти тих 15 секунд, а я полізла в боротьбу і через це програла.
Втім, стати срібною призеркою чемпіонату світу в такому віці більш ніж просто престижно.
Мама з татом дуже гордяться, подружки також дуже раді за мене, дуже гордяться.
Однак після цієї нагороди наставники спортсменки, заслужений тренер України Сергій Басистий та тренер Юрій Дячок радять дівчині ще більше тренуватися і жити вже майбутнім, а не минулим, хоч і не таким далеким в часі.